Ну що ж, почнімо наше глибоке занурення. Сьогодні в нас тема «Гальмівна рідина». Звучить, можливо, не надто захопливо, на перший погляд.
Можливо. Але це абсолютно критична річ для безпеки. Без перебільшень.
Так, саме так. Наша мета сьогодні – розібратися, що це, як воно працює і чому її стан такий важливий. Отже, давайте по порядку. Що ж це таке, по суті?
По суті, це спеціальна гідравлічна рідина. Її робота – передати ваше зусилля, коли ви тиснете на педаль гальма, до всьої гальмівної системи, аж до самих коліс, до гальмівних механізмів.
Ага. Тобто без неї гальма просто не спрацюють.
Взагалі, ніяк. Це як нервова система для гальм, якщо хочете.
Цікаве порівняння. Але що її робить такою особливою? Склад, напевно. Джерела згадують різні компоненти.
Так, склад тут ключовий. Основа – це зазвичай полігліколеві ефіри. Ну, це для більшості типів, як DOT-3, DOT-4, DOT 5.1. Це класифікація така.
Саме так. Стандарти якості і властивостей. Ще можуть бути борні ефіри додані і, звісно, цілий пакет присадок, дуже важливих.
Присадки. А для чого вони?
Ну, дивіться, вони захищають від корозії металеві частини системи, знаєте, трубки, циліндри, плюс стабілізують в'язкість, щоб рідина працювала і в холод, і в спеку. Є ще окремий тип – DOT 5, він на силіконовій основі. Це зовсім інша історія.
Ага. А от між DOT 3, 4, 5.1 у чому головна різниця для водія?
Головне – це температура кипіння. От дивіться, чим вищий номер DOT, тим вища температура кипіння. І суха, тобто для нової рідини, і мокра, для тієї, що вже ввібрала вологу.
Мокра, тобто вона вбирає вологу.
Так, і це дуже важливо, ми ще повернемося до цього. А висока температура кипіння потрібна, бо при гальмуванні, особливо інтенсивному, виділяється, дуже багато тепла.
І якщо рідина закипить, то утворюються парові бульбашки. Пара, на відміну від рідини, стискається, і все тиск не передається як слід. Педаль стає м'якою, ватною, може взагалі провалитися.
Звучить, м'яко кажучи, небезпечно.
Це дуже небезпечно. Це називається парова пробка або вейперлок. Гальма фактично відмовляють.
Зрозуміло. Значить, треба використовувати правильний тип DOT, той, що рекомендує виробник авто, і не змішувати. Особливо той силіконовий DOT 5 з іншими.
Абсолютно вірно. Змішування несумісних типів – це ризик пошкодити систему, ущільнювачі, ну і просто втратити ефективність гальм. Завжди дивимося інструкцію до авто або напис на кришка бачка.
Гаразд. Тепер про обслуговування. Джерела кажуть, міняти треба регулярно. Чому? Адже система більш-менш герметична?
О, отут ми підійшли до її, так би мовити, ахіллесової п'яти.
Гігроскопічності. Це властивість гліколевих рідин, тобто DOT 3, 4, 5.1, активно вбирати вологу. Прямо з повітря.
Угу.
Навіть у закритій системі.
Навіть так. Через мікроскопічні пори в гумових шлангах, через ущільнення з часом потроху просочується. Тому і рекомендують заміну. Зазвичай кожні 2-3 роки. Або ж за пробігом 30-60 тисяч кілометрів. Що раніше настане.
Тобто волога – це головний ворог, і вона тільки температуру кипіння знижує.
Не тільки. Це, звісно, головна небезпека. Навіть кілька відсотків води можуть знизити температуру кипіння, ну, дуже сильно, майже вдвічі іноді. Але вода ще й спричиняє корозію всередині системи. Іржа, бруд.
Це теж недобре.
Зовсім недобре. Може вплинути на в'язкість, особливо взимку. Тому заміна за графіком – це не забаганка, а необхідність. Плюс треба перевіряти рівень у бачку. Якщо впав, може бути витік або колодки зносилися.
А колір? Згадували, що він змінюється. Так. Свіжа рідина зазвичай світла, прозора чи трохи бурштинова. А якщо стала темною, мутною, це знак, що вона брудна, ввібрала вологу, продукти зносу. Пора міняти.
І ота губчаста педаль, про яку кажуть, це якраз наслідок повітря або пари.
Саме так, це класичний симптом. Означає, що зусилля йде не на стиснення колодок, а на стиснення газу в системі. Ефективність падає катастрофічно.
Є ще пара цікавинок у джерелах. Про гоночні авто, наприклад.
А, так. Там умови, звісно, екстремальні. Гальма розігріваються набагато сильніше. Тому і рідини спеціальні, гоночні, вони витримують температури понад 300 градусів Цельсія.
Ого!
Але їх міняють значно частіше, іноді після кожних змагань. Бо вони теж вбирають вологу та й просто деградують від таких навантажень.
І ще одне практичне застереження щодо фарби. Кажуть, вона агресивна.
Дуже слушне зауваження. Гліколові рідини, тобто більшість з них, можуть пошкодити лакофарбове покриття, роз'їдають його. Тому якщо крапля впала на кузов, негайно змити великою кількістю води, не терти ганчіркою.
Добре, запам'ятаємо. Отже, підсумуємо. Гальмівна рідина – це не просто якась там рідина.
Абсолютно. Це ключовий елемент гідравлічної системи.
Існують різні типи DOT 3, 4, 5.1 на гліколовій основі, DOT 5 силіконова. Треба використовувати рекомендований тип.
Так, і головне – висока температура кипіння, яка падає через вологу.
Тому міняти кожні 2-3 роки або за пробігом, слідкувати за рівнем, кольором.
І бути обережним, щоб не пошкодити фарбу.
Все чітко.
І знаєте, якщо подумати ширше, це ж цікаво, правда? Як часто ми не помічаємо таких от, на перший погляд, простих речей, від яких залежить наша безпека.
Так, непомітні герої.
Та, саме так. І це змушує замислитись, а де ще в нашому житті, в техніці, якою ми користуємося, є такі от гальмівні рідини, компоненти чи процеси, які тихо роблять свою надважливу роботу, а ми про них і не думаємо, поки все добре.
Угу. Гарне питання для роздумів на завершення. Дякую.